Маю найгарніші повнорозмірні навушники, які тільки робило людство. Nothing Headphone 1. Нумо розпаковувати. Обожнюю техніку Nothing, преміальні матеріали, цікавий досвід під час розпакування. І важко передати це словами, краще один раз відчути. В комплекті маємо твердий чохол разом із навушниками всередині, до яких повернусь за мить, кабель USB-C на USB-C, кабель 3,5 на 3,5 мм, папірці і документація. Подивіться на цю красу. Обрав білу версію навушників, яка, на мою думку, виглядає значно цікавіше за чорну. Ці навушники чіпляють погляди на вулиці, бо вони виглядають незвично і оригінально. Відчувається, що тут вклали душу та любов. Жодних сенсорів та жестів, лише фізичні кнопки і коліщатка. Ну кайф. А от чи настільки ж вони гарні по якості звуку, розберемось в детальному огляді на каналі. Підписуйся, щоб не пропустити.